Вітаю вас на каналі Астрологія. Дорогі друзі, сьогодні поговоримо про тенденції тижня з п'ятнадцятого по двадцять перше липня. Середина літа. Перше півріччя закінчилося, розпочинається друга половина року. І це ще одна можливість переглянути плани, що зроблено у першому півріччі, зробити висновки та написати плани на друге півріччя. Дуже активні дні наступають. І завершення тижня ознаменується повним місяцем, який також є особливим. Другий повний місяць у Козерозі, а Козерог дуже любить планування, цілеспрямованість, працьовитість, серйозне ставлення до життя і рух до мети за прописаним планом. А початок тижня, звичайно, найактивніший. Постарайтеся не розпочинати нові справи в понеділок та, та вівторок, особливо якщо це спонтанне, імпульсивне та необдумане рішення. Але активність вітається, особливо фізична, але в міру. Місяць росте, і разом з ним росте наша енергія. Перша четверть місяця показує наші слабкі місця, недосконалості, те, що треба доробити, переробити, удосконалити. Події приходять самі. І оскільки тиждень починається з місяця в Скорпіоні, то це можливість трансформувати всі недоліки, можливо, десь вчинити не так, як зазвичай, враховуючи ще й аспект з'єднання Марса, Урана з Алголь. Але все має бути екологічним для якісних змін у житті. п'ятнадцяте липня. День може схиляти заглибитися у себе, подумати, пізнати глибини своєї душі. Напруга є, енергії дуже багато. Основний аспект дня – це поєднання Марса з Ураном. Тому будьте уважні у всьому, контролюйте емоції, не з'ясовуйте стосунки, хоч сумніви та підозрілість можуть бути присутніми. Обстановка розжарена, досить незначного приводу, щоб внутрішня напруга вийшла назовні. Це також період, коли добре було б розібратися з чужими ресурсами. Якщо надаєте послуги, то подумати про інтереси клієнтів. До п'ятнадцяти двадцять чотири десятий лунний день. Енергія б'є ключем, її багато. Спрямовуйте її на творення, добрі справи, поділіться своїм досвідом з іншими. Багато що вдаватиметься, цілеспрямованість дасть свої плоди. Десятий лунний день – понеділок, місяць у Скорпіоні – це все про воду. Тому всі водні процедури можна перетворити на залучення удачі. Приймаючи душ або ванну, представите, як на вас виливається потік безумовної любові, гармонія, удача, добробут, грошовий достаток. Також вода дуже добре знімає агресію, напругу та розслаблює.
З п'ятнадцятої двадцять чотири починається одинадцятий лунний день. День дозволяє побачити, як реалізується те, що було розпочато на початку лунного місяця. Життєвих сил ще більше. Величезна сила дня має бути спрямована на творення. Всі розпочаті справи потрібно довести до кінця, протипоказані пасивність та сидячий спосіб життя. Головне не заплутатися у пріоритетах та життєвих цінностях. Сьогодні треба вірити у свій успіх, перемогу, бути сміливим і відважним. Якщо виникають сумніви у своїх силах, енергетика дня може опанувати нами і кидатиме з боку в бік, тоді день стане абсолютно непередбачуваним. А ще й аспект Марса і Урана додає цього. Сьогодні Венера у гармонії з білим місяцем, нашим ангелом-охоронцем, сприятливі добрі справи, допомога вищих сил також є, а також фінансова підтримка. Будьте щирими зі своїми партнерами. шістнадцяте липня. Місяць продовжує плисти по глибинам Скорпіона, схиляючи до перетворень, внутрішніх трансформацій, духовних відкриттів. Триває одинадцятий лунний день. Добре робити будь-які дії, що мають на увазі позитивне завершення. День позитивно позначиться на творчих здібностях. Можна проводити очисні процедури на ментальному, астральному, фізичному рівні. З шістнадцяти сорока набирає силу дванадцятий лунний день. Цього дня ми глибше розуміємо себе і можемо відкрити серце для добра та гармонії. Дуже добре завітати до храму, читати молитви, проводити очищення водою, дарувати подарунки, займатися благодійністю. Вранці місяць пройде гармонійний аспект із Сатурном та напругу з Меркурієм. Організовуйте свій простір, проявляйте працьовитість, завзятість у досягненні мети. Підбадьорюйте своїх близьких, але обережно з документами, прийняттям рішень. Перевіряйте почуту інформацію. Також можлива дратівливість та неузгодженість у діях. У другій половині дня душевний підйом, піднятий настрій, можна вирішити багато питань. Ближче до вечора місяць буде у протистоянні з Ураном, а це вже напруга, нервозність, дратівливість, поспішність, і це може привести до травм чи нервового зриву. Ризик сьогодні ввечері – неблагородна справа. Тому контролюйте емоції, менше контактуємо з людьми, краще витратити фізичну енергію на тренування, пробіжку, присвятити час собі, своїм бажанням та планам. Дійте залежно від ситуації, приймайте все як є.
сімнадцяте липня. Досить гармонійний, вдалий та оптимістичний день. Найкращий день цього тижня. До сімнадцяти п'ятдесят сім дванадцятий лунний день. Енергія місяця відкривається назустріч милості та божественним откровенням. Сьогодні всі добрі думки, молитви будуть почуті. Світ чує прохання та миттєво відгукується. Добре ненадовго усамітнитися і побути наодинці із самим собою, щоб глибше пізнати себе. Плакати, шкодувати себе, скаржитися, сердитися, сперечатися протипоказано, щоб не застрягти у цьому стані на тривалий час. Місяць вранці перейшов у знак Стрілець, що сприяє знаходженню відповідей на запитання. Цей час сприятливий для контактів з іншими культурами, зарубіжними країнами. Успіх визначає віра в себе, оптимізм, чесність, пристойність, повага авторитетів, здатність керувати, проявляти лідерські якості та представляти спільні інтереси. Добре для фінансових операцій, особливо для навчання, подорожей, покупок, але контролюйте свої витрати. Можна побачити події у перспективі. Перша половина дня сприятлива для інтенсивного навчання, ділових поїздок, службових відряджень. У другій половині дня творчі люди можуть плідно попрацювати, розпочати нові проекти. Звертайте увагу на знаки та підказки Всесвіту. Мама чи близькі жінки так чи інакше можуть сприяти еволюційному розвитку, навіть якщо це програється у негативному варіанті. Тобто можуть піднятися якісь питання минулого. Вирішуйте, аналізуйте, робіть висновки, не руйнуйте те, що так довго створювалося. Довіряйте своїй інтуїції. Зверніть увагу на жовчний міхур та печінку, проведіть профілактичні процедури. Після сімнадцяти п'ятдесят сім починається тринадцятий лунний день. Символ дня – колесо фортуни, символ вічного обертання, повтору, постійних пошуків, нагадуючи нам, що одне випливає з іншого. Завдання – розкрутити клубок старих невирішених проблем та питань, попрощатися з минулим, легко, з любов'ю і вдячністю. День показує нашу карму, і якщо нічого не відбувається, то день буде схожий на попередній. Спостерігайте за подіями. Початі раніше справи краще закінчувати чи продовжувати, не зменшуючи темп. Від цього залежить успіх.
вісімнадцяте липня. Місяць у Стрільці продовжує свою королівську ходу. Оптимізм, піднесений настрій будуть забезпечені. Тринадцятий лунний день до дев'ятнадцяти сорока. Можливий повтор ситуацій з минулого, повернення старих зв'язків. У цьому випадку потрібно уважно поставитися до інформації, що надійшла, і опрацювати, щоб надалі не було повернень. На звільнене місце від вантажу минулого приходять нові сили для майбутнього. Місяць створює напружений аспект до Сатурна. Вдень можуть бути труднощі, перешкоди. Проявляйте відповідальність та дисципліну, не пускайте справи на самоплив, відповідайте за свої слова і зберігайте душевне тепло. Адже сонце цілий день у гармонії з Ураном створює можливості цікавих та захоплюючих зустрічей, успіх у написанні планів на майбутнє, але визначте для себе, як це може вбудуватися у вашу реальність, та не розповідайте про свої плани іншим. Творчі ідеї можуть приходити протягом дня. Відмінно для зустрічей із друзями, однодумцями, прекрасно засвоюються нові знання, корисно сьогодні отримувати якнайбільше нової інформації. Увечері очікують інсайти, осяяння та знаходження відповідей на запитання. Посилиться інтелектуальна діяльність, можливі приємні звістки, місяць у гармонії з Хіроном та Меркурієм. Слухайте свою інтуїцію, звертайте увагу на знаки Всесвіту, на все, що привертає увагу. Це день, коли потрібно прислухатися до порад навіть випадкових перехожих. Вони можуть бути корисними. З дев'ятнадцяти сорока починається чотирнадцятий лунний день. День вважається найщасливішим та найпотужнішим. День призову. День сильних, рішучих дій. Саме сьогодні можна зробити крок, вирішуючий результат справи, або перший крок у серйозних починаннях. Присвятіть день найважливішому – день вирішення фінансових питань, налагодження відносин, особливо зі старшими людьми. Не варто витрачати свою енергію на чужі проблеми, незначні події та дрібниці. Проявляйте творчу активність у всьому, що пов'язано з комунікацією, комерцією, передачею інформації. Проявляйте силу волі, життєрадісність, оптимізм, щедрість та шляхетність, товариськість та дружелюбність. Експериментуйте у нових галузях. Подолайте труднощі, проявляйте почуття обов'язку, відповідальність, терпіння та дисципліну.
дев'ятнадцяте липня. Вплив чотирнадцятого лунного дня до двадцяти чотирнадцяти. Продовжуйте розпочаті справи, але з одинадцяти нуль нуль до одинадцятої чотирнадцять місяць почне холостий хід, і це не час для активних дій. чотирнадцять хвилин – це не дуже великий час, тому час на каву. Сьогодні є можливість другої спроби для тих, хто не встиг гармонійно вписатися в лунний ритм з початку лунного місяця та виправити помилки, зробити висновки і змінити ситуацію. Добре застосовувати практики очищення, залучаючи стихії. Вплив гармонійного аспекту Сонця та Урану зберігається, тому звертайте увагу, кого зустрічаєте. Це може виявитися перспективним у майбутньому, особливо якщо зустрічаєте людей з минулого або ситуація повторюється. Також це можливість виправити помилки минулого для подальшого зростання. І дуже важливо проявляти свої таланти, шляхетність, щедрість, проявляти любов до себе та інших людей. У першій половині дня місяць у напрузі з Нептуном. Тому плануйте заздалегідь цей день, щоб потім нічого не забути, не проспати чи не заплутатися. А ще гірше на когось образитися та чіплятися до когось. А також не ідеалізуйте навколишню дійсність. З одинадцятої п'ятнадцять місяць у Козерозі. Холодний розум, беземоційність, можливість повністю зосередитися на справах, не включаючись емоційно у відволікаючі процеси. Може проявитися внутрішня скутість, закритість, вимогливість до себе та оточуючих, холодність у прояві почуттів, стриманість, відстороненість, контроль емоцій, добре наводити лад у справах, розкласти все по поличкам, здоровий глузд, практицизм і логіка переважають. З двадцяти чотирнадцять починається п'ятнадцятий лунний день. Наближається повний місяць. Емоційність посилюється. Це критичний день періоду повного місяця, день емоційного напруження, спокус, ілюзій, обману, гріхів. Важко контролювати інстинкти, управляти емоціями, істеричність, фобії, травмонебезпечний період. Тому контроль емоцій і увага до подій. Подарунки сьогодні не варто брати. Намагайтеся гармонізувати емоційний стан і не реагувати на агресію чи провокації з боку. Сьогодні корисно захищати себе, справедливість, практикувати будь-які види аскези. Загалом день може бути дуже продуктивним, головне його запланувати та надихнутися на справи.
двадцяте липня. Вплив п'ятнадцятого лунного дня зберігається до двадцять одної нуль три, тож підготуйте список незавершених справ, напишіть подяку роду і всім подіям, що відбуваються. День Сатурна, місяць у гармонійному аспекті до Сатурна і місяць у Козерозі, яким управляє Сатурн. Тому байдикувати протипоказано, наводьте лад у справах. Вітається фізична праця, перегляньте свої творчі проекти, внесіть корективи, розробляйте стратегію розвитку, продумайте свій порядок дня. Марс переходить у Близнюки наприкінці дня. Добре підбивати підсумки своїх дій, наскільки ви були завзяті у просуванні своїх цілей, в які дії та вчинки зробили у пошуку ресурсів для своїх цілей. А з двадцятого липня до четвертого вересня Марс переходить у знак Близнюки. І всі процеси пришвидшуються. Дуже добре для навчання, особливо якщо воно давно було в планах. Негативна риса цього періоду, що люди можуть не чути один одного, кожен може дотримуватися тільки своєї думки, а також сюди відноситься швидкість мови. Як кажуть, гострий на мову. Агресія більше висловлюватиметься на словах. Бажано в цей період рівномірно розподіляти сили, тому що після великої активності може наставати швидка втома, проте й здатність до відновлення також велика. Відмінний час для ораторів та продавців. Перед виходом із Тельця Марс зробить гармонійний аспект до Нептуна. І це можливість діяти у напрямку своєї мрії, проявляти завзятість у досягненні своїх бажань. Закінчуйте розпочаті справи, вчиняйте дії в поточних справах, не залишайте все на потім. Присвятіть час розробці справ. Можна впорядкувати справи, скласти стратегічний план. З двадцять першої нуль три починається шістнадцятий лунний день. І сьогодні важливо прагнути до чистоти думок та бажань. Можна розслабитися, відпочити, дотримуватися золотої середини. В цей день рекомендуються фізичні вправи, що сприяють гармонізації внутрішнього стану. Бажано не порушувати спокій, агресія, злість, заздрість ведуть до падіння. Якщо відчуваєте, що важко впоратися з негативними емоціями, краще побути віч на віч із собою, відмовитися від спілкування і, як варіант, пройти техніку прощення. Ризик та авантюри протипоказані. Прогулянки, духовне та фізичне очищення чи очищення будинку – все це дасть позитивний результат.
двадцять перше липня. Вплив шістнадцятого лунного дня продовжується, повний місяць о тринадцятій сімнадцять. Ранок забарвиться гармонійним аспектом місяця та Урану, посилюючи інтуїтивні та творчі здібності, винахідливість, завзятість, оригінальну фантазію. День може виявитися емоційним. Місяць на піку своєї активності і протистоїть сонцю. На поверхню можуть вийти внутрішні емоції. Намагайтеся тримати рівновагу. Саме шістнадцятий лунний день про це. Гармонія місяця з Нептуном додасть натхнення, посилить інтуїцію, подарує виконання мрії, комусь принесе приємні сюрпризи. Дуже сильний момент повного місяця. О чотирнадцятій сорок чотири місяць переходить у Водолій. Місяць почувається не дуже затишно і створює загострене сприйняття всього, що пов'язане зі свободою, духовним зростанням, об'єднанням людей, близьких за духом, сприйняттям нового, дивного та незвичайного. Не варто нічому дивуватися, просто вдавати, що так має бути. Дозвольте відкинути умовності і діяти спонтанно, несподівано. Власні вчинки чи поведінка інших може бути несподіваними і незвичними. Жінки в цей період більш реалістичні, ніж чоловіки. До їхніх порад слід прислухатися, особливо до порад матері. Не варто нервувати і ображатися, якщо хтось випадково запізниться, завдасть незручностей. Місяць у Водолії принесе несподіванки, сюрпризи, зустрічі з цікавими людьми, старими друзями. Збуваються передбачення та передчуття. Відразу після входження у Водолій місяць з'єднається з Плутоном, що з одного боку може розжарити обстановку, виявить бажання ризикнути, може викликати глибоку незадоволеність, тривогу, образи, бажання щось зруйнувати, а з іншого боку, це час наполегливості, контролю емоцій та можливість розглянути глибинні внутрішні страхи і опрацювати їх. Тому краще провести день активно в межах розумного. Фізичне навантаження, спортивні заходи, зустрічі з друзями. Також місяць зробить гармонійний аспект до Марса, що ще більше надасть відчуття сили, стійкості, вдасться справитися з багатьма справами та найважчими завданнями. Встигнете і попрацювати, і відпочити. Венера в гармонії з Юпітером цілий день буде дарувати удачу в коханні та фінансових угодах. Але контролюйте все, що надмірно. Також є багато перспектив у різних галузях, можливі зустрічі та допомога впливових людей. Добре для навчання, участі у соціальних проєктах та для знайомств. Але в день повного місяця краще не починати нові справи.
Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!